You know just what you do, you do to me. Play my emotions like a pair of puppets.
Всім привіт! Сьогодні ми в дуже цікавому, гарному атмосферному місці проведемо декілька годин. Ми приїхали в заклад, який відкрили дві подруги, які давно займаються барменською справою, працюють барменами, які мають свій виїзний бар і відкрили заклад, який знаходиться одразу позаду мене, Coffee by Barwoman_s. Ми скуштуємо кави, скуштуємо, подивимось на десерти, поговоримо з працівниками, якщо пощастить, побачимо власницю або одну з власниць цього закладу. І зараз я вам покажу цей заклад.
I wouldn't do that to you. You know I wouldn't treat you that way, no. I've been running, can't catch up. Oh love, what I won't do.
Інтер'єр кав'ярні дуже затишний, виконаний в пастельних тонах поєднання рожевого і бірюзового відтінків. Попри те, що кав'ярня не є дуже великою за площею, вона сприймається достатньо просторою, завдяки великим панорамним вікнам з чудовим виглядом на облаштований внутрішній дворик житлового комплексу. В кав'ярні також є живі квіти та вазони, які дійсно створюють приміщенню затишок, комфортну атмосферу та роблять інтер'єр приміщення живим та привабливим.
All of is killing me, you make it so.
А зараз розкажу вам трохи про меню цього закладу. Тут ми можемо випити каву. Еспресо коштує тридцять п'ять гривень і найдорожча кава Orange – це кава, яка готується з фрешем апельсину, коштує дев'яносто гривень. Також щодо некавових напоїв, тут є какао, тому що тут є дитячий майданчик, можна глянути чай, лимонад, мілкшейк, що дуже полюбляють діти. Коктейлі безалкогольні поки що, апероль безалкогольний та мохіто. І про щось солоденьке, про те, що завжди чекає гостей на вітрині, розкаже нам власниця цього закладу Соломія. Розкажи, будь ласка, про ваші десерти. Що у вас найпопулярніше, що ти рекомендуєш? Така.
Привіт! Е, Так якби ми відкрились нещодавно, в нас кожного дня десерти змінюються. Сьогодні покажу, розкажу, що в нас є. Сьогодні в нас є макаруни, е, смаки фісташка, шоколад, манго маракуя і мохіто. Дуже цікаві. Мусові тістечка, це чорниця і м'ята з білим шоколадом. Пробуємо е, сирник, це три шоколади. Класний, в міру солодкий, великий шматок з шоколадом. Супер. Вупі пай – це американське печиво, яке складається з двох шоколадних бісквітів, всередині крем-сир. Буває також ще з начинкою, на даний момент у нас без начинки. І також у нас сьогодні е, сирочок шоколадний. Дітки дуже люблять їх. І зручно брати з собою, оскільки він маленький. І торт п'яна вишня. В міру е, кисленький, з шоколадом, вишня витримана в коньяку. Е, Класно.
Я бачу, в тебе тут є апельсини. Робите фреш?
Так, ми готуємо оранж каву е, на фреші. Фреш ми готуємо одразу при гостях, так як має бути по класичному рецепту, не на соку.
Oh, you got me chasing waterfalls.
Адресу та локацію цього закладу розкажу вам в кінці відео, тож додивіться його до кінця.
You know just what you do, you do to me. Play my emotions like a pair of puppet strings. Did it ever occur to you my heart's more than a toy? Please go easy on me, babe. Send message after message, forward my calls. Next day you hear me back like nothing happened at all.
Я замовив капучино, і поки Соломія його готує, я розкажу дещо цікаве про цей напій.
What about all the things you used to say to me?
Слово капучино – це результат змішування кількох мов, і відноситься воно до монахів-капуцинів.
This ain't the way it's supposed to be. And you know I wouldn't do that to you.
Капуціо від слова капот – це елемент одягу ченця. І перша зафіксована документальна згадка цього терміну по відношенню до кави – це тисяча дев'ятсот сорок восьмий рік.
Know I wouldn't treat you that way, no. I've been running, can't catch up.
В книзі про Сан-Франциско.
Oh love, what I won't do.
Але в чому ж зв'язок кави і ченців? Кава темна, як одяг ченця, а шапочка збитих вершків нагадує колір його волосся.
Oh, you got me chasing waterfall. Oh, you got me chasing waterfall.
А зараз, коли Соломія робить нам лате-арт, я б хотів запитати вас, яку каву полюбляєте пити ви? Поділіться, будь ласка, в коментарях.
All of the times I've been there, times I came through.
Ви п'єте капучино, американо, лате, еспресо чи, можливо, допіо.
I'd meet you anywhere if it brought me closer to you. Distance is killing me, you make it so hard. Won't you let me love you, babe? Used to be optimistic, these days I just don't know. Pick a fence in the valley, I hope it's losing its hold. You know the other girls won't love you like I do. Can't afford to give up on you. And you know I wouldn't do that to you.
Мушу визнати, це дуже смачно.
You know I wouldn't treat you that way, no. I've been running, can't catch up. Oh love, what I won't do. Oh, you got.
Це розумію, тримати три тарілки.
Мені п'яна вишня.
Це важливо. Будь ласка.
Дякую.
Смачного вам.
Дякую.
Так гарно.
Я взагалі люблю десерти. Але п'яна вишня – це щось неймовірне. Знаєте чому? Тому що в ній є алкоголь ще. Тому, хто любить солодке і алкоголь, рекомендую скуштувати тут п'яну вишню.
Зараз я куштую сирник. Тут незвичайний сирник, називається в трьох шоколадів: білий, молочний і чорний. І зверху е, шоколадна глазур. Е, знаєте, у Львові сирник є таким локальним місцевим популярним десертом. А тут він ще й особливий, тому рекомендую його теж тут скуштувати. Дуже ніжний сир. Я розрахувався.
Ми зайшли в барі, я ж там ще гріється, я взагалі не, не, не намалювала серце і коротше, справді я чекаю.
У нашому чеку було три капучино, е, тістечко вупі-пай, чизкейк та п'яна вишня. І разом ми заплатили, є можливість розрахуватись карточкою, чотириста п'ятдесят гривень.
Добре, що
Я випив каву, скуштував десерт. Визначив для себе свій улюблений. Ним стала, е, став торт «П'яна вишня». І е, після того, як я придбав каву, мені дали ось таку візитівку, візитівку, е, на звороті якої є е, програма, відображена програма лояльності від закладу Coffee by Barwoman_s.
Подалі.
Тобто десяту каву ви отримуєте в подарунок. Ви можете, маєте можливість після кожного придбання кави наклеїти собі наклеєчку і е, десяту каву отримати в подарунок. Також, коли ви гуляєте зі своїми собаками, ви можете сюди завітати, бо їм тут будуть раді. Е, І якщо ви гуляєте з дітьми, поки замовляєте каву, десерт для себе, для дітей мілкшейк, якесь тістечко, е, вони можуть присісти в дитячому куточку. Е, Вони знайдуть для себе дуже багато цікавого, є розмальовки, іграшки, машинки. І, як і обіцяв, в кінці відео розказую вам, де знаходиться ця кав'ярня. Це село Сокільники, можна сказати, Львів майже, вулиця Григорія Сковороди, двадцять вісім, ЖК Grand Village. І не забудьте поставити лайк і дзвіночок до наших наступних зустрічей та оглядів.